Наталія Забіла, «Квіти». Весно, весно, перші квіти розцвітають на землі, сині проліски привітно зводять вінчики малі. І хоч, може, буде влітку більше квіток запашних, та для нас найперша квітка наймиліша від усіх. Завжди ми її помітим, з лісу в дім принесемо, і тому цей місяць квітнем по заслузі ми звемо.
Вірш Лесі Українки. Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Онде балочка весела, в ній хороші, красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють лани золотії, здається, без краю, аж знову бори величезні густії провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвучі, далі-далі попід кручі. Краса України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.
Наталка Поклад. На веселій вулиці. На веселій вулиці жив смішний кіт. Він любив сміятися й гладити живіт. На веселій вулиці мишки не сумні від кота вітаннячко принесли мені. Я кота смішливого в гості запрошу, накупую морозива, живчиком вгощу. Буде кіт обідати, скаже: смакота. Дві смішинки всядуться на його хвоста, трошки погойдаються, чи ж біда у тім, на веселій вулиці весело усім.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре вечірня, зійди над горою. Зоре вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує.
Як сон трава при долині вночі розквітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихенько Богові розкажеш.